Вітаю, шановне панство. Сьогодні ми будемо проходити фінального боса. Проходити ми, звісно, будемо з рандомами, тому що, ну, це справжній хардкор. Так, ну, чудово, у нас є два, виходить, цих рейдера, одна пташка, я думаю, шикарно. В принципі, пройти цю фігню можна з будь-кого, з будь-яким складом. Зараз подивимося, як ми впораємось без магів, без лучників, без... Ну, коротше, без всіх чудес оцих от. Просто груба мужицька сила. Погнали. Одразу беремо зброю в обидві руки, беремо хілку і проводимо геноцид крис. Підемо в церкву, заберемо щось. Нам треба знайти обов'язково вогняну зброю. Один кемп у нас, то його треба буде навідатись туди. О-оу. Наш гардіан не витримав. Бачите, коли в мене Х П знімається, після цього я наношу якийсь damage, то воно відновлюється потрошку. Reduced skill F P cost add holy to weapon. Це можна носити в іншій руці, воно буде надавати ефект на вашу зброю, навіть якщо ви зброю основну тримаєте двома руками. Бачите, опа, і Х П знову повне. Це от найпростіший, знаєте, спосіб. Граєш, особливо не запарюєшся над тим, що ти робиш. Великою валин дубінкою просто їх всіх б'єш. І нормально. М-м- Я візьму, мабуть, поки це. І буду ходити отак от двома ручками битися. Scarlet Rot дуже гарна річ. Пропонуємо тіммейтам піти на вогняний кемп. Його зачистити дуже просто, дуже швидко. Ось зараз продемонструє нам, продемонструють наші товариші. Не хочуть. Добре, тоді продемонструємо ми. З висоти так можна запригнути, можна просто по спинці залізти. Взагалі, бос такий простенький. Мені навіть здається, він простіший, ніж звичайна його версія. Головне бити постійно того дурника, на якому є головний бос, тобто третій мотильок, оцей червоненький. Ой, нам дали сокиру другу таку. Добре, візьмемо. З двома сокирами можна бігати. Якщо що, в принципі, їх теж можна юзати замість вогняної зброї. На босі він під Scarlet Rot розкладається дуже добре. Я думаю. Ще б, до речі, було непогано знайти ягодки ось такі на отруту. Бо вони стакаються, їх можна хавати скільки хочеш. І баф дається на всю гру. А бос цей дуже любить спамить отрутою, тож ягідки треба їсти. Але вживайте їх відповідально.
Так, тут у нас лицарі, слава Богу, що не тролі. Ну, два рейдера просто не дадуть йому спокійно пожити, будемо постійно ламати його стійку. Ой, та ти що, боляче як вдарив, ти подивись. Ну, нічого страшного. Так, що у нас тут? Guard, я гарди взагалі не збираюсь робити. Цього... Ось це можна взяти, якщо у нас там буде якась Death Bird. Можна holy зброю його попробувати подовбити трошки. Дякую. І йдемо, забираємо наш халявний талісманчик. І Raises Poise, о, чудово. Це дозволить нам менше стани ловити від ворожих атак. Ну і далі лицарів вбиваємо, фармимо собі level, поки є така можливість. Ой, руки. Це що таке? Що це за бос? Не пам'ятаю вообще, що там, які там боси. Для мене всі однакові. Бачиш ворога, б'єш сокірами. Це, по-моєму, якийсь, е, якась ота потворна фігня, який хвост можна відрізати. Так, це вона. Угу. Я туди дивився. Ну, так, підпригуємо і б'ємо. Підпригнули, вдарили. Підпригнули, вдарили. Ще можна покричати на нього трошки. Нічого не бачу, якщо чесно. Що происходить, не зрозуміло. Оу, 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 окей. Ну, ми, в принципі, зараз майже все Х П і відновили наступними атаками, тож ті боси нам до одного місця. Вау, ну що я можу сказати? Звісно, бафи нам до одного місця. Ну що, зараз, сподіваємось, підемо на великих, бо може в замку щось зачистимо. Буду, будуть у нас по дорозі тут боси якісь? Ні, дуже хочуть в замок. Хорошо, можемо піти в замок. Взагалі замок найкраща локація для фарму. Рівня. Та дайте мені його вдарить. Можна глечики взяти, в принципі. Можемо взяти сумочку і два глечики. Можемо навіть чотири глечики взяти. Замість цього навіть шість глечиків візьму. А, замість цієї ножки і зараз їм. По дванадцятий рівень непогано. Так, тут є shortcut. Не знаю, тімейти, мабуть, ним скористаються. Може і ні. А ми скористаємось. Сюди ось заходите. Не падайте, як я. Стрибаєте сюди. Хоп-хоп-хоп. Швиденько так. І ви у боса. А, дерево, шикарно.
А ми другий камушек поставимо, га? Щоб було максимально дебільно і незручно битись. Та ти що, ти диви, прямо аж впав. А ну давай ще раз покричимо на нього. Ап. Опа. А, не, не встигну. Я тут жадничаю. Так, ну візьмемо, мабуть, це. Будемо, коли ми будемо хилятись, буде у нас якийсь дамаг ще на площу. Будь ласка, тільки не Bell Bearing Hunter, тільки не Bell Bearing Hunter, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, бляха. По-моєму, це ще гірше. Але окей вже. Угу, угу. Давай зорі пустимо на нього. Ну і ну що оттуда якраз. А ні, дивись, повернувся. А ми його швидко так розбираємо досить. Два рейдера роблять свою справу. Опа. Ну, це було просто. Це Great Sword. Да, у нас нема ніякого. А що це таке? Reduces all damage negation for nearby foes. О, Dragonfire. Ну це в мене мани нема. Мені краще ось таке брати, я думаю. Друни мені нема сенсу зараз брати. Ну, візьму це, пофіг. Ой, такі додіки, мені вони так подобаються, вони такі смішні. А, зрозуміло. А чи діє на нього Scarlet Rot? Давайте покрич... Ну куди ти тікаєш? А Scarlet Rot на нього діє. Це добре. Бумс. Угу, зрозумів? Ага. Ні, я не критану, окей, поняв. Не, та, не дуже то й хотілося. Що він робить? Він блює вогнем. Зрозуміло. Так, що у нас тут? Boost Magic Fire Lightning Holy Damage Negation.
А, я думаю, цей візьму, тому що у боса там holy атака. А де у нас була ця Demi-Human Queen? Її вже нема, да? Вони вже не спавняться, походу, я її вже не бачу. Ходімо тоді до боса. Давайте подивимось, що у нас буде наносити максимальну шкоду. Ну, ось ці мої сокири дві. п'ятнадцятий рівень є у нас, залишилось п'ять тисяч рун. У мене вже нема місця. Є, ось це можу викинути, взяти на стаміну ці штучки. Одну тільки. У-у-у. Це мені? Ні, це не мені. А що це? Це Great Axe. Ну мені він і не треба. У нього Black Flame, усіх вогонь. У мене є Firepot. Мені цього буде більш ніж достатньо, я думаю. Я сподіваюсь на це. п'ятнадцятий рівень і дві сині сокири. Так, зараз буде оця атака, яку я ненавиджу всією душею. Зараз треба за хвоста йому зайти. В кого цей лучик? Не в мене. Та стій ти! Дай я тобі пузіко почухаю. А! А! Все добре. Все не дуже добре. Все погано. О, на мені! О, ні. Наш захисник, наш гардіан. Треба його підняти. Чекай. Опа. Бумпс. А, давайте покричимо трошки. О! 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 Я вже не хочу кричати. Так, ос- головна проблема всіх цих босів їх зловити. Але, в принципі, дуже часто... О! Можна бабочку бити. Бумс! Бумс! Перша стадія майже є. Давай, давай, давай. Є. Є. Перша стадія є, і а, я пропоную бити бабочку. Коли вона відродиться.
А, тому що... Ну, вона, на мій погляд, найпроблемніша тут. Давай, Scarlet Rot йому. На тобі гу... Я промазав. Так, горщик треба на Скорпіона краще кидати, бо... Взагалі, краще кидати його вже коли бос буде. Бумпс. Бумс. Взагалі ні. Я... Що я роблю? Мені краще Скорпіона бити, тому що а, якщо в нього всадиться цей справжній бос фінальний, то буде легше з ним боротися, ну, на мій погляд. Мені здається, зі Скорпіоном легше, ніж з метеликом. Він це ножками там щось шарудить і всяку магічну штуку в тебе не кидає сам по собі. Тож, оп. Застанили хлопця. Є. Так, і тепер, коли в нього буде входити бос, ми кинемо горщик одразу. На тобі. І давайте його бить. А щось не проходить урон по ньому чомусь? А. Проходить, проходить. Давайте я тут ультану. Вип'ю хілку, там заодно і зірочки будуть падати. Яким чином мене це вдарило? А, ну, але ладно. Ой. Дуже добре. Рано пригнув, ну нормально. Опа. Та що ж ти будеш робити? Опа, починає біситись. Оп. А тим часом наш Гардіан там вже майже вбив метелика. А щось я взагалі мало урона, мені здається, вношу. А, ні, нормально, нормально.
Ні, не дай же я вдарю тебе разом. Ну, його вже і Scarlet Rot там добиває, нормально. Так. Стоп, куди ти там будеш? Горщик раз, горщик два. І б'ємо. А, це наш. Да стій ти, ну куди ж ти улітаєш-то, господи боже мій. Слухай, там давайте холі зброю спробуємо, може ми йому кровотечу якось нанесемо. Оу, оу! О, блін, батарейка в наушниках сідає. От це от, конечно, вдало. Вдало. Що я можу сказати? Треба пить, щоб не здохнуть. І ти подиви на нього. Що ти робиш? Що ти робиш? Що він робить? Що він робить? Що? А що він робить? Почекай. Я таке вперше бачу. А, зрозумів. О, ух, а, як від цього ухиляться. Ух, а, ай! О, фух. Я йду, я йду, товариш мій. Е, бум. Є. Все добре. Ми обов'язково виживемо. А він переходить в Скорпіона. А я тут ультану. Отак от, як тобі таке, метелик ти всратий. Давайте, майже вбили. Крикнуть, крикнуть і все. Є! Ух. І тепер можна кинути камушек і підхилятись. Ось так от, ось так ми і, а, ось так і працюємо, знаєте, в команді, а, нікого не кидаємо, а, і навіть зброю, особливо зброю. Тож, можна навіть синьою зброєю непогано впоратись. Головне, знаєте, не боятись оце і приймати весь урон на себе.